Четвер, двадцять третє лютого, це новини на Т В сім.
У Маріуполі другий день бавовна. Місцеві моніторять чати та пакують речі.
Провів півроку у полоні та пережив теракт в Оленівці. У захисника Маріуполя Олега Мудрака зупинилося серце.
І сьогодні та завтра Росія планує вдарити ракетами по Україні. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Продовжуємо вітати ворожу армію з днем народження. Уночі в Кальміуському районі пролунало три вибухи. Після на меткомбінаті Ілліча щось палало. На сімнадцятому мікрорайоні зникло світло. І вже сьогодні зранку нові прильоти. Пропагандисти говорять, що все відбили і нібито гатять по Запоріжжю. Та небо чисте, слідів роботи П П О не видно. Натомість російські окупанти підняли в небо авіацію.
Тож від «Росія тут назавжди» до паніки один вибух. Через нові врожаї бавовни містяни перелякано моніторять чати та пакують речі. Пропагандисти Р Ф казали, що життя повертається до міста і що на Маріуполь чекає небачений раніше розвиток. Та, вочевидь, щось пішло не так.
Нас бомбят. Бомбят, вот уже жена. Опять, короче. То же самое. Что там пишет?
Вон, я уже... Подожди.
Че, опять в подвал, что ли?
Нема російського паспорта, нема роботи, пенсії та інших соцвиплат. Так у Маріуполі змушують отримувати документи. Людям доводиться чекати в добових чергах. Також треба ходити на переклички. Ще наказують відмовитись від українського громадянства, а після стати на військовий облік.
Помер командир першого батальйону полку «Азов», захисник Маріуполя Олег Мудрак. Він провів півроку у полоні та пережив теракт в Оленівці. Через пережиті раніше тортури в українського воїна зупинилося серце. Про це повідомила дружина командира «Азова» Катерина Прокопенка. Вічна пам'ять герою.
Евакуація з Донеччини не припиняється. Однак на прифронтовій території все ще залишаються діти. Зокрема, в Бахмуті проживають сорок дві дитини, а в Бахмутській територіальній громаді п'ятдесят дев'ять. Усе тому, що опікуни не хочуть їхати з небезпечних регіонів. А забрати дитину в цій ситуації неможливо. Про це на своєму брифінгу повідомив Павло Кириленко.
Діти, які живуть з батьками, не позбавлені батьківських прав. Де у батьків, дуже м'яко зараз скажу, різне відношення до евакуації, скажу більше, навіть до території, куди вони хочуть евакуюватися, але робота навіть в цьому проводиться, є чітка координація дій і з Міністерством реінтеграції.
двадцять четвертого лютого всі центри «Я Маріуполь» не працюватимуть. У цей день рік тому розпочалося повномасштабне вторгнення окупантів. Він розділив наші життя на до та після, але ми незламні, пишуть у соцмережі хабів. Та вже двадцять п'ятого лютого центри знов відкриють свої двері та працюватимуть за звичним графіком.
двадцять третього та двадцять четвертого лютого Росія планує вдарити ракетами по Україні. Про це повідомляє голова розвідки. Утім, нічого надзвичайного не буде, запевняє Кирило Буданов. Адже, за його даними, ми пережили таке вже понад двадцять разів.
Ракетні удари по транспортній та гідротехнічній інфраструктурі. Прес-секретар повітряних сил попереджає про небезпеку та наголошує готуватися. Натомість, ймовірно, атак по енергетиці України не буде, бо ж росіяни не змогли влаштувати зимовий блекаут, а споживання електрики зараз зменшується.
Окупанти готують провокацію. Зафіксовано рух російських колон у напрямку Чернігівської області. Ймовірно, такі дії спрямовані до роковин повномасштабного наступу. Мета – звинуватити українських захисників в порушенні територіальної цілісності. Сили оборони Сіверщини тримають ситуацію під контролем. Про це повідомляє оперативне командування «Північ».
Володимир Зеленський подякував українським захисникам Луганщини та Донеччини. Під час звернення президент відзначив п'ятнадцятий полк Нацгвардії, бійців п'ятої, сімдесят дев'ятої та вісімдесятої окремих десантно-штурмових бригад. Вони не лише захищають кордони, а й хоробро знищують ворога, зазначив президент. І додав.
Провів кілька підготовчих зустрічей в контексті подальших санкційних кроків нашої держави. Ми не будемо збавляти тиск на ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Деталі повідомлю.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.